Доброго дня, друзі! Раді вітати вас із Києва, із стадіону навчально-тренувального комплексу Лівого берега. Сьогодні в межах двадцять сьомого туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять Лівий берег приймає Карпати. Має бути лівим флангом зараз атакує Карпати. І що зараз Давид Іваненко вступає в гру? Штрафний розіграв лівий берег. Є передача розрізна. І що зараз? Зараз в підкаті стелиться футболіст Карпат. І десь кілька хвилин один м'яч відіграв після кутового. А що зараз? Подивіться, далеко вийшов Давид Іваненко з воріт. Не, не вирішив не ризикувати грати руками. М'яч не винесли, ніяк не можуть винести м'яч зі своєї штрафної футболіст. десять хвилин у нас е, приблизно позаду. Команди, звісно, що мають свої моменти. Шукає зараз е, ось такі можливості прориватися. І виходить, виходить зараз Карпатам е, знайти шпаринку у захисних редутах. Андрій Васій центральною зоною знайшов Луїса Яно, бразильського нападника. Він забиває другий м'яч у сезоні. Здається, був це саме Луїс. Просто наодинці у штрафній площі. І, звісно, що за цією нагодою. тринадцята хвилина. Карпатам вдалася ось ця атака, яка
На тринадцятій хвилині матчу гол у ворота лівого берега забив номер п'ятдесят шість Луїс Ян.
закінчилася взяттям. Видряпати м'яча і відправляє вперед Гереша, Гереш! Але там підстраховка спрацювала одразу два футболісти Карпат. Воріт Давида Іваненка. Ну, але продовжує зараз Любомир Кузик. Але не він зараз навішував. І Давид Іваненко вступив в гру, відбивши м'яч кулаками. І зараз він рятує свою команду, але офсайд. Офсайд. Одразу його накрили футболісти Карпати. Є зараз проривання. І є удар від Дмитра Форсюка. Йде вперед Резнік. Резнік! Ніхто не зустрічає його, і він не помиляється. Подивіться, як коротко розігрують цю атаку футболісти Карпат.
З третього, з третього разу, з третьої спроби забивають Карпати зараз. Як же так? Залишили ні, штрафної власної площі. Дуже-дуже багатьох футболістів у білій формі без нагляду. І ось цей просто розстріл Давида Іваненко. Це, ну, це був справжній футбольний злочин з боку лівого берега, який дозволив ось так голкіпера прострілювати
На сорок першій хвилині матчу гол у ворота лівого берега забив номер шістдесятий Олександр Абрамчук.
атаку. Тіщенко. Тіщенко знаходить Гереша передачею! І Гереш зараз міг забивати. Бачили ми, що Домчак підслизнувся, залишився на газоні. Обіцяють взагалі заморозки. Є навіс до штрафної, що треба відбиватися. Давид Іваненко забирає м'яча до руки. Іван Ілюхін дає свисток на перерву. Друзі, п'ятнадцять хвилин. Друзі, ми повертаємося. Другий тайм матчу в зеленій формі. Замість Сергія Запорожана у першому таймі, говорив уже Андрій Сидоров грає. Клементів Твердохлєбов. Є ще один удар. Що там? Підхоплення саме за лівим берегом. Дальній удар зараз! Я же чудово приклався до м'яча. Передачу на Давида Іваненка. Ну а зараз перехоплення неприємне. Що? Рятує, рятує Давид Іваненко зараз свою команду після удару Фаб. Абрамчук зараз, подивіться, бореться як лев. Пройшов він таки правим флангом, знаходить передачею партнера. І що? Це так атака львівських Карпат, друзі. Оце так атака. Що зробив Абрамчук? Продерся крізь кількох захисників, віддав передачу на Кузика, і той продовжив її на Луїса Яно. Здається, саме він зараз технічно перекинув Давида Іваненка. три нуль. Карпати.
На сімдесятій хвилині матчу гол у ворота лівого берега забив номер п'ятдесят шостий Луїс Яно.
Заблокований один постріл. Зараз другий для Карпат. Друга була можливість. Лівим флангом атакує лівий берег. Є удар, але не дуже, не дуже він був сильним. Зараз знову ж таки яку атаку провів. Тюр діяли футболісти у білій формі. Ось зараз атака, атака Карпат. І що? Бой Олександр Абрамчук. Ще увагу двох футболістів одразу лівого берега і, і жовту карту.
Під Михайла Шустя віддав він ноги прямо передачу на Фабі, той пробив, але Давид Іваненко забрав м'яча. Намагався Фабі зараз е, спробувати закинути за комірець Давиду Іваненку, але футболіста зараз фарбити. Бачимо ми, що Андрій Грушов отримає червону картку. Який зараз удар вдається Фабі! Підробив собі під праву ногу і пробив у ближній верхній кут. М'яч перед фінальним свистком, але все вийшло навпаки.
На дев'яностій хвилині матчу гол у ворота лівого берега забив номер дев'ятий Фабі. На дев'яностій хвилині матчу гол у ворота лівого берега забив номер дев'ятий Фабі.
Тим часом лівий берег лівим флангом біг в останню атаку і все. Фінальний свисток фіксує перемогу Львівських Карпат з рахунком чотири. Ось так, друзі, прикра поразка. Рухаємося далі. Тож, любіть футбол, всього вам найкращого, друзі, і до побачення.